День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 92 см. У глибину диван займає 89 см. В дивані є дві прямокутні подушки, розташовані по краям дивану, так як в дивані немає билиць, та дві великі подушки. На подушках та посадочному місці дивана гарна декоративна строчка. Цей диван можливо зробити як в одному кольорі, так і в двох. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки, так як в дивані немає билиць. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 92 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!